В управлінні праці та соціального захисту населення спеціалісти продовжують опрацьовувати реєстри внутрішньо переміщених осіб, повідомила очільниця установи Антоніна Наймитенко.
На сьогоднішній день складає 7002 особи, це на 24 особи більше, ніж за попередній період.
Також в управлінні проводять організаційну роботу із суб'єктами взаємодії щодо впровадження у Шосткинській громаді заходів до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства».
Кампанія розпочинається 24, 25 листопада і закінчується 10 грудня. Тому ми просимо долучитися всіх наших партнерів до відповідної роботи, бо це досить важливе питання, яке і навіть у військовий час повинно продовжувати роботу.
У свою чергу фахівці відділу ветеранської політики проводять роботу, спрямовану на підтримку військових та сімей загиблих.
Зібрано 19 пакетів документів, які будуть направлені до нашого департаменту на відповідні виплати. Також продовжується робота стосовно надання послуг демобілізованим особам. Їх надано за минулий тиждень 83.
Антоніна, відділ ветеранської політики, доведіть до завершення те питання, що я вам ставив. Кожний фахівець має список людей, за якими він допомагає, яким підтримує і таке інше, а не взагалі по загалям. Тобто є у нас скільки їх там, 5 чи скільки у нас їх?
Шестеро.
А шестеро. От на шесть, скільки всіх ветеранів, розділено на шість, хай повибирають собі кому ближче, територіально, хто друзі, знайомі, і конкретно займатися конкретною роботою. А то ми так вроді всі обо всьому, і ніхто конкретно нічого.
З 24 шкіл Шосткинської громади 22 працюють у змішаному форматі. Про те, що відбувається сьогодні в освітянській галузі, розповіла її очільниця Наталія Сергейко.
Минулого тижня отримали автобус, дякуючи допомозі Сумської військової адміністрації, Департаменту освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації, вам, Микола Петрович, автобус для Воронізької школи. Нагадаю, що там навчається 443 учні, 308 з яких потребують підвозу.
Завершився перший етап всеукраїнських учнівських олімпіад. За словами пані Сергейко, на базі Шосткинської громади мали змогу перевірити свої знання учні з 5 громад півночі Сумської області.
Всього взяли участь 317 учнів, з яких 252 учні – це учні закладів освіти Шосткинської громади.
Нині школярі готуються до другого етапу олімпіад, який стартує 6 грудня. Планується, що інтелектуальні змагання відбудуться знову у Шосткинській громаді. У свою чергу міський голова Микола Нога поцікавився, чи дійсно у Воронізькій школі з 2027 року мають бути ліквідовані 10 та 11 класи, як це передбачено реформою загальної середньої освіти.
Згідно реформи загальної середньої освіти, з 2027 року 10-11 класи будуть тільки на базі ліцеїв.
10 і 11 класи в Воронежі повинні бути. Це цілий посілок. Давайте приходьте, давайте думаємо, але в Воронежі 10 і 11 класи повинні бути. Ми не можемо залишити такий великий населений пункт з обмеженим навчальним процесом. Давайте тоді Воронезьку школу робити ліцеєм або другі пропозиції. Але в Воронежі 10 і 11 класи повинні бути.
Також міський голова доручив пані Сергейко врегулювати питання щодо забезпечення харчуванням вихованців дитячих садків Шосткинської громади.
Можливо, шкільну систему започаткувати, можливо, щось іще, виходьте з пропозиціями.